Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 43 розділу «Звички». Тема «Першочергові звички для впровадження». Ми створимо пріоритетність формування звичок, а ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Описання трьох психологічних і 24 фізичних звичок закінчено. Вони обов'язкові для 21 століття. Крім них, конкретно для тебе потрібно запроваджувати і інші. Вивчи свою потребу в звичках. Зазвичай найважливіші звички забезпечують ефективне вирішення побутового і виконання дій в правильній точці прикладення зусиль. Запроваджуй їх. Якщо ти спитаєш автора, які звички тобі потрібно розвивати в першу чергу, ти отримаєш відповідь. Перше. Психологічну, регулярні вчинки для здоров'я. Коли всі регулярні вчинки тобою робляться, щоб бути здоровим. А від неї в першу чергу мінімум 3 фізичні. Правильно, дихати, спати, сидіти. Це основне роблення якого забезпечить максимум здоров'я з мінімальними зусиллями. Автоматично буде формуватися добре здоров'я. Далі. Психологічна звичка повторюваний хаос перетворювати в стабільне. І від неї мінімум 3 фізичні. Цінити час, на всі повторювані дії норми часу і дотримуватись норм, предмету постійного користування індивідуальне постійне місце і принцип спочатку заплановане, потім спонтанне. Третє. Психологічна. Визнання робити себе. І від неї першочергова. Через самокоучинг, самоорганізовуватись, саморозвиватись, самонадихатись. Це першочерговий мінімум. Хоча насправді для якісно успішного життя потрібні всі звички, зазначені вище. Та ще багато важливих тут не описаних. Наприклад, любити і цінити та інше. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі 46 уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички та, виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми вчитимемося правильно формувати правильні звички. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.